В цьому офісі також будуть надаватися послуги нашим учасникам бойових дій. Не кожен може повернутися на свою роботу, і тому держава допомагає. Гранти від 500 тисяч і до мільйона. Немає такої умови, що сам учасник бойових дій має повернути даний грант податками. Головна його умова – працевлаштувати осіб.
Дві консультантки працюватимуть в Кропивницькому офісі «Зроблено в Україні». Вони допомагатимуть підприємцям створювати бізнес-плани. У разі перемоги у конкурсі вони зможуть отримати грант на розвиток бізнесу від держави, пояснила консультантка Олександра Бугровенко.
Ми будемо допомагати підприємцям, малому бізнесу та мікробізнесу у наданні консультацій. Перший – це вже сума від 50 до 75 тисяч. Там особа просто відкривається як фізична особа-підприємець, і це їй буде головна умова. 250 тисяч, якщо буде створено два робочих місця.
Кропивничанин Сергій Баранов хоче отримати грант на нове медичне обладнання.
У мене є мережа медичних кабінетів по місту Кропивницькому. 250 тисяч гривень грант буде стосуватися закупки медичного обладнання. Ми запланували майбутню зустріч для уже розроблення самого мікрогранту для прорахунку економічної частини. Допомогти в такий скрутний час державі своїми податками.
Про такі проєкти, як «Зроблено в Україні», потрібно більше інформації для покупців. Чому важливо підтримувати українського виробника, вважає власниця бренду одягу Тетяна Лугинець.
За підтримки українського виробника я готова заплатити більше. Але, мабуть, 80%, може і навіть більше наших людей не готові. От їм там дешевше купити якісь китайські, наприклад, товари, конкурувати з ними дуже важко.
Відкриттям таких офісів хочуть стимулювати українське виробництво під час війни, сказала міністерка економіки Юлія Свириденко.
І стимулювання українського споживання в широкому сенсі. Сьогодні в Кропивницькому була зустріч бізнесу з президентом, якраз в рамках обговорення політики «Зроблено в Україні», де ми оголосили суму, це 850 мільйонів гривень на Кіровоградську область. Для того, щоб знати, яким чином скористатися, ми відкрили офіс «Зроблено в Україні» 579, гранти на переробку, мікрогранти, кешбек на сільгосптехніку, індустріальні парки.
Цей офіс 23-й в Україні, сказала керівниця Держслужби зайнятості Юлія Жовтяк.
До кінця року ми запланували відкрити 80 офісів. Зараз дуже багато міжнародних проєктів, міжнародних грантів і не тільки на створення бізнесу, дуже багато грантів на навчання, навчання жінок.
Каже, на Кіровоградщині такі офіси ще відкриють в Олександрії та Новоукраїнці. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.